Всім привіт! З вами Кіноманія, і це перші 5 епізодів серіалу «Покручений метал». Кур'єр із втратою пам'яті перетинає всю країну, обороняючись від бандитів, поліцейських та божевільного клоуна.
Глянь, ти забула пристебнутися.
Дії серіалу відбуваються у недалекому майбутньому. Одного дня всі комп'ютери раптово зламалися. Без такої техніки планету укутав хаос. Ті, хто зміг вижити, возвели навколо вцілілих міст стіни, за які вигнали кримінальних постатей. Найвідчайдушніші особистості почали працювати кур'єрами. Один з таких – Джон Доу. Чоловік філігранно уходить від погоні по торговельному центрі. Відірвавшись від недружелюбних особистостей, він прибуває до точки призначення, а звідти його відправляють до Сан-Франциско. По дорозі він натикається на грабіжників, серед яких дівчина без пальця. Згодом він вечеряє тюленем, а після дивиться на майже згорілу фотографію сім'ї, про яку нічого не може згадати. Доїхавши до точки призначення, він дізнається, що його хоче бачити мер міста. Джон погоджується на зустріч, але перед цим чоловіка повністю дезінфікують. Мером виявляється жінка на ім'я Рейвен. Вона запрошує чоловіка на вечерю, де також присутні її чоловік і дитина. Вона пропонує Джону доставити важливу посилку в Чикаго, а у випадку успішного виконання отримає громадянство. Джон погоджується, бере вантаж та уїжджає, але весь цей час сім'я Рейвен була підставною. Тим часом в штаті Невада загін поліцейських на чолі з офіцером Стоуном ловлять грабіжників, брата і сестру. Стоун дає їм вибір: або вони вдвох помруть, або хтось пожертвує собою. Брат пускає собі кулю в лоба, а сестрі ставлять печатку на руку. Це вже вдруге вона отримає таке покарання. Вперше їй відрізали півпальця за крадіжку. Перед непростою дорогою Джон вирішує заїхати до товариша по карту. Його подорож довжиною 3500 кілометрів в одну сторону починається. Недалеко від Вегаса він ледь не збиває жінку, яка стоїть посеред дороги. Жінкою виявляється та сама грабіжниця, яка декілька годин тому втратила брата. Вони наставляють один на одного зброю, але дискусію перериває дитяча мелодія. Це їде фургон з морозивом, за кермом якого доволі габаритний чоловік з клоунською маскою на голові. Дуо направляє зброю в сторону клоуна, але пістолети не заряджені. Поки Джон дістає патрони і намагається зарядити зброю, дівчина користується переполохом і викрадає автомобіль. Чоловіку все-таки вдається в останню мить запригнути в автомобіль, але та з кодовим замком і неохоче слухається нового господаря. Вони на ходу міняються місцями, щоб Джон вів секретну комбінацію. Дівчина тримає весь час Джона на прицілі. Чоловік наглядно показує корисність ременів безпеки. Фургон з клоуном наздоганяє. Він запрошує їх на свою виставу, але Джон починає стріляти з кулеметів, тим самим показуючи, що відмовляється від запрошення. Клоун не залишається в боргу та щедро відсипає порцію свинцю, від чого Джон влітає прямісінько в хол одного з казино.
Герої чують спів ласуна, який приближається. Дівчина втикає ручку в спину Джона, щоб мати змогу втекти. Чоловіку вдається заховатися. Грабіжниця знову розкриває місцезнаходження Джона кинутою пляшкою. Розпочинається бійка, але результат заздалегідь відомий через дуже велику різницю в комплекції чоловіків. Ласун вмикає свою улюблену пісню, і Джон починає підспівувати. Це розчулює Ласуна, через що він знову запрошує Джона на свою виставу. Так як іншого виходу немає, Джон погоджується. По дорозі до сцени Ласун розповідає про своє минуле, феноменальну пам'ять, про друга у вигляді паперового пакета та любові до театру. Згодом Ласун показує зачинену в гігантському акваріумі грабіжницю, божевільний хоче заморити її голодом. Вона показує ключі від автомобіля Джона, і чоловік пропонує випустити її, так як тоді глядачів буде в два рази більше. Ласун погоджується і відпускає дівчину. Він переодягається і подає до столу страви, після чого вистава починається. Але спектакль такий бездарний, що глядачі майже не засинають. Під кінець Ласун просить залишити відгук. Коли Джон каже, що йому все сподобалося, Ласуна окутує ненависть через брехню гостя. Він майже не вбиває Джона, як раптом дівчина залишає чесну рецензію. Вистава повний відстій, потрібно розширювати аудиторію, не чекати, поки хтось сам приїде сюди, а самому їздити по містах зі спектаклями. Задоволений Ласун чесним відгуком відпускає Джона і грабіжницю, але перед цим дарує малюнок з автографом. В цей же час група канібалів маринує собі на вечерю двох чоловіків – Майка та Стю, але процес готування перериває поява загону Стоуна. Коли офіцер дізнається, що ці двоє розвідники, то пропонує приєднатися до його загону або вирушити без провізії назустріч долі. Чоловіки обирають перше. Під час посвяти Стю ніяк не може наважитися пристрелити мародера, через що просить Майкла зробити це за нього. Після їх відправляють на блокпост, куди незабаром приїжджає Джон разом зі своєю новоспеченою подругою. Вона впізнає правоохоронця, який затаврував її, через що виходить з автомобіля зі зброєю в руках. Жінка відразу ж відчуває на собі всю потужність електрошокера, так само як і Джон, який вийшов слідом. Їх заарештовують та ведуть всередину дамби Гувера, де розташоване управління по видачі ліцензій для безперешкодного пересування по країні. Обшукуючи автомобіль, Стю знаходить карту із зображенням всіх блокпостів офіцера Стоуна. Поліцейського така новина не тішить. Він допитує затриманих, щоб дізнатися автора цієї картини. Але Джон не хоче видавати друга, а дівчина просто плює в лице офіцера. Він наказує приступити до допиту з пристрастю, який включає в себе заповнення кучі документації під гучну музику, своєрідний душ і перевірку зору. Але навіть після такого тиску Джон не видає ім'я картографа. Терпіння Стоуна скінчилося, через що він виносить обом вирок. Покарання так звана червона лінія. Їх відводять в зал очікування, а згодом Стю веде затриманих для виконання покарання. Червона лінія закінчується прямо перед дверима зі слідами крові та отворами від куль. За дверима прірва, в яку героям потрібно пригнути. Дуо відмовляється йти назустріч смерті, ігноруючи погрози пістолетом від Стю.
Джон розуміє, що поліцейському не вистачить духу пристрелити їх, тому пропонує всім разом втекти. Після вони відправляються на склад. Поки Джон шукає ключі від автомобіля, грабіжниця забирає костюм брата та з пістолетом в руках йде до кабінету Стоуна. Там вона бачить його помічника, який через дефіцит жіночої уваги вирішив задовольнити сам себе. Вона забиває його насмерть рукояткою пістолета, після чого помічає відмічений на карті штаб Стоуна, який знаходиться у місті Топіка. Повернувшись в гараж, вона допомагає завести автомобіль, але багажник, який раптово відчинився, приводить Стю у несвідомий стан. Згодом його знаходять колеги, які не дуже задоволені таким розташуванням справ. Грабіжниця пропонує Джону заїхати по дорозі в Топіку, кажучи, що там можна буде відпочити перед Чикаго, але вона не проронила ні слова, що там знаходиться штаб Стоуна. Вночі автомобіль оточують вантажівки, змушуючи Джона заїхати в один із причепів. Там його чекає механік цього міста на колесах Вотс. Вона знайомить їх з лідером колони, яку всі називають бабуся. Стара просить доставити їй ліки, а взамін він отримує зброю для свого автомобіля. Подарунок для мовчунки також є – це стильний протез пальця. Наступного дня вони прибувають до лікарки. Фітотерапевт пригощає гостей напоєм з галюциногенним ефектом, так як прийняла їх за релігійних фанатиків, банда, яка полюбляє мародерствувати в цих краях. Завдяки письму від бабусі Джону вдається переконати, що вони і справді приїхали по ліки. На зворотному шляху дуо майже не попадає в руки тих самих релігійних фанатиків. Їм доводиться ховатися в приміщенні кінотеатру. Джон вмикає кіно, але через зламані колонки героям доводиться самим озвучувати кінострічку. Вранці Джон вирішує відіпрати від крові куртку її брата, але мовчунці це не сильно подобається. Згодом, повернувшись до колони, вони дізнаються, що трави потрібні бабусі для безболісної евтаназії. Всі прощаються зі старою, після чого її автомобіль спускають з причепа і підривають. Вотс приступає до прокачки автомобіля Джона, встановлюючи максимум зброї. Наступного дня Джон і мовчунка їдуть далі. Чоловік не здогадується, що дівчина вкрала в лікаря ядовиту траву. Під час привалу вона підмішує його в напій Джона, від чого чоловік втрачає свідомість. Вона залишає записку про ціль візита в Топіку та йде в місто. Мовчунка непомітно залазить в автомобіль патрульних та безперешкодно потрапляє на аванпост Стоуна. Вбивши поліцейських, вона катається навколо в пошуках Стоуна та веде розмову з уявним привидом брата. Коло пам'ятника Стоуна її помітив черговий, через що мовчунка намагається якнайшвидше покинути місто. Але по гучномовцю вона чує голос Стоуна, який пропонує вирішити всі суперечності один на один в безлюдному парку розваг. Поєдинок проходить на автомобілях, з якого Стоун виходить переможцем.
Офіцер їде на перекинутий автомобіль мовчунки, щоб поставити жирну крапку в цьому протистоянні, але за мить його автомобіль вибухає. Це Джон, який прийшов на допомогу, незважаючи на всі підстави від дівчини. Тим часом до дамби Гувера прибуває Ласун. У клоуна немає перепустки, але є нова шоу-програма. Він вишукано позбавляється поліцейського і проникає всередину, де вбиває решту правоохоронців. Ласун звільняє всіх ув'язнених. Після вони аплодують йому, тим самим піднімають настрій творчої особистості. Стю та Ласун швидко потоваришували. Клоун пропонує Стю подорожувати разом з ним. Чоловік погоджується та обіцяє показати всі блокпости, де Ласун зможе звільнити жертв закону, дати свої шоу, а головне здобути нових фанатів. На цьому перша половина серіалу закінчується.